Привіт, любі глядачі!
Доброго вечора! З вами, як завжди, о цій порі дитяча телестудія «Я плюс ти».
Літні канікули проминули так швидко. Багато подій відбулося в нашій країні і в нашому місті за той час, що ми не бачилися. І ми дещо хочемо вам розповісти. Тож рубрика «Інформашка».
Літо застало нас у міському оздоровчому таборі «Лідер», де вихованці будинку дитячої та юнацької творчості весело проводили свій вільний час, влаштовуючи концертні програми та ігрові шоу, при цьому залишаючи незабутні враження від спілкування один з одним. А потім в робочій поїздці знімальної групи «Я плюс ти» нам пощастило побачити, як урочисто відкривався пам'ятний знак центру України під містом Шпола. І ми не могли не зупинитися, тому що дуже хотіли розповісти вам про цю вже історичну подію України. А ще цікаве для нас було літо в такі нелегкі часи нашої держави тим, що ми були учасниками всеукраїнського фестивалю дитячого кіно «Веселка» в місті Кременчук і стали двічі його дипломатами, отримавши нагороду за фільм «Випробування на слабкість» та за фільм «Вірність до кінця». Завершуючи теплі квітучі спогади літа, неможливо не пригадати виставку квіткового панно, яку влаштували сміляни в долині озер.
Що символізує ваше панно?
Наше панно символізує дитинство. Саме найгарний, я вважаю, час у житті кожної людини. Діти у нас завжди були, є і будуть. Діти дуже люблять святкувати день народження як своє, так і свого улюбленого міста.
Ми вирішили подарувати йому квіти, квітучий і сонячний добрий настрій.
Наше панно, панно дошкільного закладу, дошкільного навчального закладу номер дванадцять «Ромашка» символізує мир. Мир на Україні. Два голуби миру несуть вінок над Україною.
Наше панно означає Україна квітуча. Мир, Україна і мир.
Наше панно символізує корзину квітів, голуба мира, як символи того, чого не вистачає нашому місту саме в ці дні. Корзина як подарунок до свята, тому що кожна людина і наше місто в цілому, як кіль-, велика кількість Людей, однодумців, дружніх, їм квіти до свята. А голуб мира – це символ того, що прагне кожен смілянин.
Ось так, спілкуючись з друзями, подорожуючи по Україні, ми відкриваємо світ навколо себе.
Перед тим, як розпочати ефір, ми неодноразово робили опитування в соціальних мережах, які б рубрики ви хотіли бачити в наступних ефірах, і ми вирішили залишити все так, як є.
Але з деякими змінами, та про це ви дізнаєтесь потім, тому що настав час оголосити рубрику «Шпаргалка».
Привіт усім!
З вами найдопитливіша рубрика «Шпаргалка».
Ось вже минуло тепле, яскраве літечко і настала холодна, золота, чаруюча своєю красою осінь.
Ця пора року осипає нас своїми дарами і красою. І мало хто знаходить час, аби підняти очі вгору та подивитися на її природну красу.
Ось ми і вирішили запитати у наших жителів, як часто вони піднімають очі догори, щоб побачити природну красу осені.
Скажи, будь ласка, яка твоя улюблена пора року?
Зима.
А чому саме?
Ну, те, що мені подобається сніг, Новий год, це е, кататися на, конь, ну, на коньках, потім кататися на санках. Ну, так.
Скажіть, будь ласка, яка ваша найулюбленіша пора року?
Напевно, осінь.
А чому саме?
Не жарко. І, як писав Пушкін, немає комарів і мух.
Моя найулюбленіша пора року – це весна, тому що цвіте все, співають пташки, і дуже гарно весною. Тепло вже, все чувствую, що вже, вже скоро літо, ждеш літа. Після зими це найкраща пора року.
Лето.
А чому саме?
Не надо думать, что на себя одеть, чтобы не замерзнуть.
Літо. А чому саме?
Ну, бо тому що це, в цю пору року можна повеселитися і е, згадати приємні спогади.
Мабуть, саме більше літо. Весна, літо.
А чому саме?
Не люблю холод.
Э, лето.
А чому саме?
Ну, тепло, на отдыхе, выходные, отпуска.
Не знаю, я люблю весну.
А чому саме?
Ну, весна все розквітає, все таке свіженьке, все таке перве, вилазять цвіточки, листочки.
Літо. А чому саме?
Тому що можна гратися е, на дворі і не буде так холодно, як зараз.
Моя найулюбленіша пора року – це літо.
А чому саме?
Ну, тому що це час канікул, коли всі діти можуть розважитись та трішки відпочити від школи.
Напевно, осінь.
А чому саме?
Тому що мені подобається, коли дерева дуже, ну, дуже гарна пора року.
Літо.
А чому саме?
Тепло, море, літо.
А чому саме?
<laughs> Бо я люблю літо.
Літо.
А чому саме?
Тому що літо, не знаю, можна купатися, загоряти, гулять, не мерзнути.
Поспілкувавшись з мешканцями нашого міста, ми прийшли до певних висновків.
Що у природи немає поганої погоди, а кожна пора року має свої красоти.
Тож нехай ні сніг, ні дощ, ні вітер не зіпсує вам гарного настрою.
Зустрінемося рівно через сім днів.
І, можливо, саме з тобою. Па-па!
Па-па!
Ой, щось мені запахло солоденьким.
Так, так, я теж це відчуваю.
Тому що зараз настав час найсмачнішої рубрики «Кухня ТВ».
Привіт, любі друзі! З вами Кухня ТВ. Я і мої подруги полюбляємо телепередачу «Звана вечеря» і часто влаштовуємо щось на кшталт цієї передачі. І сьогодні зустріч при... відбудеться у мене вдома. Я здивую дівчаток чудо-десертом «Північне сяйво». Для десерту мені потрібно фрукти, морозиво, топінг та вершки. О, дзвінок! Неждані гості! Привіт, дівчата!
Привіт, Даша!
Дівчата, ви прийшли так рано і ще не встигли нічого підготувати.
Ми хотіли зробити тобі сюрприз. І, здається, нам це вдалося.
Ну що ж, давайте готувати разом, звісно, якщо ви згодні.
Звісно, ми згодні.
Дівчата, почувайте себе як вдома.
Виглядає апетитно. І що ж ми будемо готувати з таких смачних продуктів?
Десерт «Північне сяйво».
Ну що, почнемо готувати?
Звісно.
Have you ever noticed that I'm not acting as I used to do before? Have you ever wondered why I always keep on coming back for more? What have you done to me? I'll never be the same, I'll tell you for sure. I'll never be the same, I'll tell you for sure. I'll never be the same, I'll tell you for sure. You really are my ecstasy, my real life fantasy, oh yeah. You really are my ecstasy, my real life fantasy, oh yeah. Not that I'm complaining, a more beautiful vision I have never seen. If you don't mind me saying, a lifelong ambition to fulfill my dream. What have you done to me? I'll never be the same, I'll tell you for sure. I'll never be the same, I'll tell you for sure. I'll never be the same, I'll tell you for sure. You really are my ecstasy,
Ну що ж, дівчатка, прийшов час скуштувати наші десерти і оцінити їх.
Дівчата, я так нервую.
Не нервуй, все буде класно.
Моя оцінка десять з десяти.
А моя оцінка буде також десять з десяти.
Боже, дівчата, я вам так вдячна. Любі телеглядачі, зустрічайтеся частіше зі своїми товаришами.
І робіть такі самі міні-вечірки.
До нових зустрічей! Па-па!
Хочу в тебе, Любу, запитати, чи любиш ти домашніх тварин?
Звісно, люблю і котиків, і собачок.
А ти знаєш, як за ними доглядати?
М, трохи знаю, але я не вважаю себе знавцем. Зате я знаю, що нам може допомогти.
І я теж знаю. Ну, звісно, це рубрика «Весела ферма».
Привіт всім любителям тварин.
Привіт всім вухатим, хвостастим, волохатим.
З вами рубрика «Весела ферма».
З вами рубрика «Весела ферма». Сніжано, а хто найкращий друг людини?
Звичайно ж, ліжко та телевізор.
Ех ти, маленька ледацюга, найкращий друг людини – це собака. А зараз наші кореспонденти розкажуть нам про одну сміливу, красиву собачку на ім'я Еліс.
Еліс? А хто така Еліс? Ну, тоді ходімо до Еліс.
Надю, ти знаєш, що зараз люди заводять різні породи собак?
Звичайно, знаю. Собака – це найкращий друг людини. І їхня дружба буває різних розмірів.
Он, дивися, яка чудова собачка.
Ходімо з нею познайомимося.
Так, звичайно, ходімо. Добрий день, а як звати е, вашого улюблениця?
Її звати Еліс.
Що ви знаєте саме цікаве про неї?
Те, що цю, соб- цю породу вивели для того, щоб ловити пацюків у, у англійській шахті.
А яка особливість вашої е, тваринки?
Те, що у неї на шиї вихор, який ніколи не розчісується і стоїть дибки.
Який, а який характер вашої домашнього улюбленця?
У неї характер веселий, грайливий, І треба їй виділяти багато уваги. А коли їй не виділяти уваги, вона може спати цілими днями. Зріст у неї п- приблизно п'ятнадцять сантиметрів із холкою, тобто ш- шиєю, там, де у неї знаходиться вихор. А вага один кілограм триста вісімдесят п'ять грам.
А, а як часто ви її виводите на прогулянку?
Десь три рази на тиждень. Ну, це мінімум, тому що вона в нас дуже любить гуляти. А під час прогулянки на неї може напасти біганина. Вона тоді бігає і не може зупинитися.
А як же ви її ловите?
Е, вона біг, е, вона на поводку, і я з нею бігаю вместе з поводком.
У літературі зустрічається дуже мало відомостей про походження йоркширського тер'єра, але всі єдині в думці, що він є предком древніх дрібних мисливських тер'єрів. А назву йоркширський ці тер'єри отримали тому, що перше згадування їх зафіксовано в графстві Йоркшир в Англії.
Першими представниками цієї породи з назвою довгошерстий шотландський тер'єр були собаки, яких використовували для лову щурів і інших дрібних гризунів, поширених в цих місцях.
Для багатьох жителів нашої планети йорки – це стиль життя, це маленький друг, який постійно поруч.
Йоркширський тер'єр – маленька очаровашка. Його життєрадісність передається й оточуючим, а завзята вдача не дасть вам нудьгувати. Завдяки своєму врівноваженому характеру йоркшири добре уживаються з іншими домашніми вихованцями. Утримувати їх можна практично з будь-якими іншими тваринами. Головне, щоб це не було небезпечно для них самих, оскільки вони мають невеликі розміри і можуть легко бути травмовані.
Зовнішній вигляд йоркширського тер'єра дуже привабливий, він володіє легкою граціозною ходою і прекрасною шовковистою шерстю. Догляд за йоркширським тер'єром приносить велике задоволення. Можливо, залишити як і довгу шерсть, так і робити своєму улюбленцю ультрамодні зачіски, а поступливий характер не залишить нікого байдужим.
Йоркширський тер'єр – відмінна собака для міста. Він комфортно почувається в невеликій міській квартирі. І якщо за вікном негода, зможе обійтися без прогулянки.
Вихована собака не принесе вам ніяких незручностей, а викличе тільки справжню, щиру, міцну любов, а найголовніше – взаємну.
Ну і наостанок нашої програми у нас є для вас сюрприз.
Це нова рубрика. Сама назва говорить про себе. Виклик прийнято!
Доброго вечора!
Привіт, любі друзі!
З вами нова рубрика «Виклик прийнято». Суть цієї рубрики полягає в тому, що ми кидаємо один одному челенджі, тобто виклики, які будемо самі виконувати.
Тож ми починаємо. Настю, я ось що придумала. Тобі потрібно з'їсти цілий лимон.
Лимон? Ти знущаєшся? Ну добре, я приймаю виклик. Так, я готова.
Your cruel device, your blood like ice.
Бистріше, бистріше, бистріше. Настя, воно кисле, я розумію, не топчи ногами.
Ну що? Смачно? Солодке?
I wanna love you, but I better not touch. I wanna hold you, but my senses tell me to stop. I wanna kiss you, but I want it too much. I wanna taste you, but your lips are venomous poison. You're poison running through my veins. You're poison. I don't wanna break this chain.
Ой, живіт такий спазм дав. О, не подобається йому.
Your mouth so hot, your web uncut, your skin so wet.
Мені не залиш. Моє. О! М, так солодко вроді.
Вітамін С.
I wanna kiss you, but your lips are venomous poison. You're poison running through my veins. You're poison. I don't wanna break this chain.
Виклик А тобі я кидаю дуже відомий виклик, який пов'язаний з зефірками.
А, я зрозуміла, до чого ти ведеш. Це виклик Чапі Бані.
Так, в перекладі як пухлий кролік. Тобто суть цього челенджа полягає в тому, що Настя повинна запхати собі до рота чим більше зефірок, не прижовуючи їх.
Я приймаю від тебе виклик. Зараз я буду запихувати ці зефірки і казати пухлий кролик.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шесть. Вісім, вісім. А де пухлий кролик? Десять. Виклик прийнято. Тридцять шість. Пухлий кролик. Пухлий кролик.
Де вже?
Пухлий кролик. Пухлий кролик.
Угу.
Пухлий кролик.
Скажи.
Пухлий кролик. Пухлий кролик.
Дев'ята, Настя. Давай, ще одну, Настя.
Що ж, ми виконали запропоновані один одному виклики.
Ми сподіваємось, вам сподобалось.
Не забувайте залишати свої коментарі та нові пропозиції щодо нових челенджів.
В нашій мережі ВКонтакті.
Бувайте!
На все добре!
На жаль, ефірний час нашої програми вичерпано. І ми дякуємо нашим старшим колегам, телевізійній команді Сміла ТВ, які ось вже вісім років забезпечують наш телевізійний ефір.
Тож зустрінемось з вами через тиждень.
На цьому ж місці.
В цей же час.
Па-па!